Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні я приготую новий для мене салат. Може, цей салат і не новинка, може, хтось так готує, але я так не готувала. Відварила овочі для вінегрету. Тут у мене 2 бурячки, 1 морква і 2 картоплини. Але поки овочі охолоджувалися, плани в мене змінилися. Душа захотіла експериментів. Що ж можна приготувати з набором таких овочів? Можна приготувати вінегрет і шубу. Вінегрет недавно готувала, на Новий рік також шубу готувала. Не хочеться. Хочеться чогось новенького, цікавенького. Тож буду експериментувати. Хтось може подивитися і скаже, ніякий це не експеримент, існує такий салат. Я готувала вже 20 років тому такий салат. Звісно ж, я вам вірю, може бути й таке. Для мене він новий, я його ніде не бачила, тож мені здається, що я його сама вигадала. А може бути це так, як з котлетами. Котлети рибні я готувала із кисломолочним сиром, а м'ясних не готувала і ніколи такого не бачила. Думаю, а ну дай приготую такі котлети м'ясні і додам до них іще кисломолочного сиру. Буде новинка якась. Потім, коли такі котлети зробила, мені посипались в рекомендації інші такі ж котлети. А я думала, що сама їх вигадала. Але ж, звісно, це не головне. Головне те, що я готую і показую вам. Як ви вже зрозуміли, овочі я почистила і натерла на крупну терку. Дно блюда змащую майонезом і першим шаром викладаю на нього бурячок. Зверху на буряк рожеву цибулю можна взяти звичайну. Краще буде, коли цибулю замаринуєте. Ця легка кислинка якраз сюди буде до речі. Відварену натерту картоплю злегка підсолюю. Сіль беріть дрібненьку. Наступний шар буде картопля. Викладаю її зверху на цибулю. Картоплю також змащую майонезом. Наступним шаром секретний інгредієнт. У мене це відварена курина грудка.
Можна взяти будь-яке м'ясо. Я думаю, що свинину пісну можна взяти, а також яловиче м'ясо теж сюди буде пасувати. М'ясо відварювала в підсоленій воді з додаванням цибулі, лаврового листочка, а також духмяного і чорного перцю горошком. Так як м'ясо недостатньо просоліло, поки варилося, я його теж трішки підсолюю дрібненькою сіллю. На м'ясо також наношу сіточку з майонезу. Наступним шаром буде натерта морква, і на моркву також майонез наношу. Грам 50 твердого сиру натираю на крупну терку. 3 курячих яйця, відварених вкруту, теж натираю на терку. Зверху на яйця також можна нанести майонезну сіточку, але я не наношу, а зверху посипаю ще зеленою цибулькою. І все готово, можна знімати пробу. Але, звісно ж, треба, щоб салат трохи постояв декілька годин в холодильнику, тоді він буде смачніший, пропитається всіма соками і можна тоді буде куштувати. Я ж, як завжди, куштую відразу. Ну, що вам сказати, салат дуже смачний. Але є одне але, як для мене, трішки не вистачає кислоти. Цибулю обов'язково треба замаринувати, я не маринувала. І потім на отой шар, де морква, обов'язково треба нанести натерте кисло-солодке яблуко. Можна було б натерти огірок, квашений або маринований, але мені здається, що яблуко буде ніжніше і якраз сюди буде гарним доповненням. Обов'язково приготуйте цей салат, але цибулю замаринуйте і додайте ще яблучко. А потім напишете мені, що у вас вийшло І як ваші враження від цього салату. Звісно ж, і зараз пишіть свої коментарі, пишіть свої рецепти, мені дуже цікаво їх читати. Всім щиро дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і неодмінно дуже щасливі!